Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, і це нове відео. Воно буде про те, як я їздив по Києву, підвозив людей і брав з них за це гроші. Екскурсія прямо по таким веселим місцям. Це у нас знаходиться київський крематорій. <clears throat> Що це за діч така, я не можу зрозуміти, а що так довго? Блін, вибачте, я не сказав, що в мене собака, вибачте, вибачте, можна я поїду? Я привіз Боріса Джонсона.
Thank you so much.
Goodbye. Ми поки той чемодан загрузили, то я чуть не вмер, блін. Дід еле ходить, блін, бідняга, а вона ще жде, поки в ній двері вийде, відкриє. Господі, прости. Дякую тобі, Uber, за те, що ти мені підганяєш сьогодні нормальні, комфортні закази. І так, друзі, всіх вітаю. Субота. Субота, субота. Буду працювати в таксі. Чекали або не чекали, але я хочу зняти про таксі. Є така можливість, чому б і не зняти. Хочу сьогодні попрацювати суто в Uber. Звісно, пріоритетно в мене буде комфорт, я увімкнувся. Як бачите, сходу насипає. Хочу попрацювати в Uber, але як буде. Одразу залітає комфорт, але на 3 км подачі я не дуже хочу їхати, тому давайте почекаємо щось інше. 2,4 UberX. Гляньте, робота навіть іде. Сходу включився, погнало насипати. Як там взагалі зараз робота в таксі? Напишіть мені про це, будь ласка, під відео. Мені цікаво, які зараз каси. У мене, як завжди, планів на касу немає ніяких, тому що заробимо, те заробимо на годиннику 11:40, поки проснувся, поки туди-сюди, от уже й обід реально. Поки підготувався, поки заправився, півдня вже й пройшло. Попрацюємо десь годин 8, може 7, може 9, коротше, побачимо. 2,4 подача, перше замовлення. Буду їхати по той простій причині, що стоять нельзя. Як тільки я останавливаюсь, на цьому все закінчується. Тому, коротше, сьогодні катаємося. Навіть буду періодично, звісно ж, і X брати, бо я так покалькулював, що X – це те саме, що уклон комфорт базовий, реально. Пру на перше замовлення. Дивимось відос далі.
Нет.
Так, щойно почав їхати і мене скасували. Ладно, я, до речі, згадав, що Петлюри – це автовокзал центральний, там де ЖД. І я туди зараз реально не хочу їхати, бо я думаю, що я там стану. До речі, я там реально не був довгий період на тій вулиці і недавно туди заїхав, я дивлюсь, що там уже навіть і паркомісць немає. Тому, друзі, стоїмо, чекаємо інше замовлення. І так, пацани, тим часом залітає вже інше замовлення з Сверстюка на Байкову 6. Блін, якщо чесно, навіть і не пам'ятаю, де це. Це, скоріше все, що якийсь район Деміївки. Чи хз, поправте мене, може я не так щось кажу. І виходить, що, мабуть, із всіх моїх відосів це самий перший, де я прям одразу отримую якесь замовлення. Дивлюсь, що прям реально починається вже жорстка осінь. Будуть дощі і всяка діч. Тому поки є якийсь настрій і нормальна погода, потрібно його використати з екскурсіями по рідному Києву.
Так, друзі, приїхав я на Байкову. Бамс, ось воно замовлення. 20 хвилин ми десь їхали. Я не знаю, я тут, чесно кажучи, на цій вулиці я вперше. Я прям дуже люблю такі вулиці, де от реально хрен де станеш. Це прям вообще мої улюблені. Ще й тіпуля, блін, на переднє сидіння вломився. Я так не люблю, коли до мене на переднє сидіння клієнти сідають. Це просто капець. Ось така у нас локація. І коли буде інше замовлення, я навіть і не знаю. Так, друзі, а тим часом мені зайшло замовлення. Я включив уклон комфорт, тяжола артилерія, бо мене щось реально ця локація не дуже вдохновляє. І вона не дуже така у нас, дивлюсь, прибильна в плані роботи. І я побачив нарешті, що тут у нас знаходиться. А це у нас знаходиться київський крематорій. Я й не знав навіть. І ось у нас, кстати, байкове кладбище. Коротше, да, сьогодні у мене екскурсія прямо по таким веселим місцям. Я, чесно кажучи, якось давно хотів сюди потрапити, просто якось пройтись по могилам якихось видатних людей, але, як бачите, я тут побував як таксьорік. Ладно, їдемо, забираємо людину і прямуємо на Поділ, на Ярвал. Клас, центр. Так, друзі, звільнився я на Ярвалу, і одразу мені по комфорту залітає інше замовлення. А це замовлення воно ось дзиньк. За 6 кілометрів, коротше, 180 чимось гривень. Але ви не забувайте, що це уклон, і тут ще потрібно відняти буде комісію. Це не Uber. Через це мені уклон теж, кстати, не дуже та й подобається через такі от моменти. І я вже одразу взяв, як я не знаю, сказав чи ні, сразу ж по комфорту, от буквально 50 метрів інше замовлення, і їду тепер на Оболонь. Так, ага, ось мене чувачок уже ждав. Все, друзі, включусь, коли буду на місці. Друзі, ні для кого не секрет, що я займаюся продажем та пригоном автомобілів з-за кордону. І купую я їх на лізингових аукціонах Європи. І, звісно, постає логічне питання, а як же перевірити те, що я купую? І вихід є. Всі свої автомобілі я перевіряю за допомогою сервісу Carvertical. Це сервіс, який вам покаже і розкаже всю минулу історію вашого автомобіля. І для прикладу, як це все працює та виглядає, ми візьмемо ось такий червоненький Dodge Charger. Як бачимо, одразу його влупили і скрутили, судячи по даним зауваженням. Також машина перебувала в місцях, де потенційно могли б бути стихійні лиха. Сходу ми бачимо фотки машини в 2019 році, тут вона була ще ціленька. В кінці 2020 року вона вже продавалась увалена, і в 2021 році вона вже засвітилась, вся відремонтована, вся красива, не бита і не фарбована. Також сервіс вам ще покаже, чи був автомобіль зареєстрований у таксі чи в прокаті, та чи перебував автомобіль у розшуку. Ну і одне з найголовніших критерій, що має величезну роль при покупці автомобіля, це його пробіг. І тут ми бачимо попередження, що він був скручений. До речі, є 17 відміток пробігу. Це, я вважаю, дуже корисна інфа. У 2020 році фіксувався пробіг 71 тисяча кілометрів, а в 2021 році вже 43. Тобто 28 тисяч десь по дорозі загубилось.
Ну і як ми бачимо, є відмітка страхової компанії про пошкодження. Також можна побачити, в який період часу і за скільки ця машина продавалась. Інформації, як ви бачите, досить багато і її достатньо, щоб прийняти рішення, чи потрібен вам цей автомобіль до покупки чи ні. Загалом сам користуюсь цим сервісом і він мене неодноразово виручав. За моїм промокодом DIMMI ви зможете отримати знижку 20% на будь-який звіт сервісу Carvertical або за посиланням, яке ви побачите в описі під відео, або в закріпленому коментарі. І так, загалом від себе знижечку я вам дав і продовжуємо відос далі. Бамс, ще одне замовлення є, я на Оболоні. Приїхав я сюди і привіз якогось іноземця. Хоча було написано, що це Дмитрій. Тут такі прям затори лютейші. По дорозі взяв замовлення, ще одне мені прийшло по комфорту. Мене там дівчина вже, мабуть, жде хвилин 10. Навігатор пише, що мені ще 11 до неї їхати 2 кілометри. Я не можу зрозуміти, а що так довго. Ладно, поїдемо, бо я думаю, що вже якби не камільфо зливати людину. Вона мене і так досить довго чекає. Правильно? Правильно. Тому, друзі, прямуємо далі. Куди там буду далі їхати, я не знаю. А взагалі, ми їдемо, і це саме головне, а не стоїмо. І сьогодні я, чесно кажучи, взагалі дуже задоволений, як іде робота. І головне, вона йде по Uber комфорту. Це означає, що у нас буде нормальна каса, якщо все буде продовжуватись в тому самому дусі. Тому, друзі, якщо ви це все дивитесь, то не забуваємо ставити вподобайку та підписуватись на канал, бо багато народу мене дивиться, на жаль, без підписки. Тому да, підписуємося і дивимося, коротше, далі. Взагалі, поки настрій реально класний. Хороша погода, хороші закази, приємні клієнти. До речі, попередні клієнти, що був у мене по комфорту, по уклону, я приїхав на крематорій туди ж, і там була сімейна пара, і вона була з собачкою. Чувак прям так: блін, вибачте, я не сказав, що в мене собака, вибачте, вибачте, можна я поїду? Я говорю, там друг, без базара вообще, я не такий прям принциповий, тим більше там така собачка. Дякуємо вам за те, що ви такий класний. Я говорю, та раді Бога, пацани. І в итоге вони мені ще накинули полтосик чая, за що їм дуже дякую. Так, а тим часом я звільнився, приїхав я десь, коротше, в районі цього Андріївського узвоза. Замовлення воно ось дзиньк. Ну, а якщо чесно сказати, то конкретно сюди я не дуже горів бажанням заїхати, бо я якось і не глянув адресу, куди їхати. Щоб я побачив, що це десь буде в цей район, я б, скоріше все, що скасував замовлення. Тому, друзі, чекаємо інше замовлення. Потрібно вже буде скоро щось перекусити, бо я зранку толком ще нічого й не поїв. Блін, я так обожнюю цей центр, що хрен тупо ти де станеш. Це просто якась жопа, блін. Коротше, да, моя ностальгія по таксі трохи вже закінчується. Уже це все перетікає в рутину якусь, я б сказав. Поки що мені все приходить тільки UberX, але я ще поки не готовий катати по UberX.
Чекаємо щось по комфорту, люди є, тим більше центр, по-любому хтось да викличе зараз комфорт, я так вважаю. А може й ні. Бесит немного, реально бесит. І я не знаю чого, але, блін, такі затори якісь конські стали. Було вроді все тихо, спокійно, а зараз реально якась дупа почалась. Попрокидались всі чи що? Що вам не спиться, народ? Субота, вихідний день, спіть.
Thank you so much.
Goodbye. Фу, друзі, привіз Боріса Джонсона. Ми поки той чемодан загрузили, то я чуть не вмер, блядь. Привіз я його всього замовлення, бо я там в центрі стояв на тій театральній, я реально думав, що мене зараз мозги лопнуть. Стояв, мабуть, час, ще й сонце так дуже жорстко мене гріло. Коротше, друзі, ось така робота. Робота трохи просіла. І реально по комфорту ні одна обізяна мені в Uber не скинула навіть гривню чая. Я, чесно кажучи, вважав, що хоч цей Борис Джонсон щось закине, але ні, бо іноземці вони іноді люблять закинути бабла, але не цей. Я взагалі, чесно кажучи, помітив, що більше всього я стомлююсь саме від очікування, коли додаток в ось такому стані. Бо коли я везу замовлення, це якось весело, динаміка якась, ну коротше, веселіє. Коли ти просто стоїш і витрачаєш своє життя дарма. І робота реально в обід щось просіла. До речі, на годиннику вже майже 15 година. По пробігу я не знаю скільки, каса десь може в районі 1000 гривень. Получається десь за 3 години така каса. Ну, чесно кажучи, така собі каса. Але нічого, попрацюємо ще далі. Я думаю, що ще декілька годин ми точно повозимо. Я думаю, що 2000 зробимо, можливо, навіть і більше. Друзі, і що ви думаєте, простоявши десь хвилин 40, як завжди, я нарешті взяв замовлення по UberX. Поїду на Воскресенку з Контрактової площі. Я його, чесно кажучи, взяв по тій простій причині, аби мені б уже звідси кудись спетлять, бо це якась реальна дупа почалась. Ладно, поїдемо на лівий берег, можливо, там буде ситуація краще. І, чесно кажучи, на Подолі щось взагалі народу немає. Можливо, всі на вечір повилазять більш погуляти, але поки що щось взагалі. Ладно, зараз приїдемо на Воскресенку, а там щось придумаємо. Блядь, я так ненавижу, коли це ломяться на переднє сидіння, капець, коли особливо ще їде 50 людей, що повний салон. Якраз таки зараз був такий випадок. Коротше, приїхав я на Паркові озера, це вулиця Воскресенського, замовлення «Дзинь», 170 гривень за 10 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Чекаємо далі замовлення. Заходив мені по дорозі ще X обратно в центр за 220 гривень, але я щось реально, ну, блін, не хочу реально я в центр їхати. От капець. От я типу десь на Троєшку би погнав би, на Оболонь.
Десь на Познячки б зльотав би, на Русанич. І реально, тільки я виїхав з центру, сразу все. Пошла скорость, пошло движение, все класно, все швидко, вообще ідеально. Тому, короче, центр фігня. Там нема ні роботи, ні свободи. На годиннику зараз 16:01, а це означає, що я працюю десь близько 4 годин, 4,5. Уклон у нас 188 плюс 50 чая, і тут у нас 1001 гривня, і не одного чая по Uber. Так що якось так, працюємо далі. Так, і що можу сказати? Постояв я буквально пара хвилин після останнього включення і взяв я інше замовлення. Замовлення у нас буде на Пріорку, це щось там вроді Мінський масив, якщо я не помиляюсь. І це UberX. Ну блін, головне не стоять, бо реально, я коли стою, це взагалі для мене самоубійство. Тому, друзі, стоять не треба, це прям мій вам лютий совет. Перебирать, конечно, стоит, всяке говно катать не надо, але якщо прям реально печально все і є риск стояння на місці, то лучше вже трошечки поопустити свої хотілки і поїхати хоча б за скількись. Так, звільнився я на не знаю де, дзиньк, ось замовлення. Привіз дівчинку і почекаю десь тут во дворах наступне замовлення. Тоже не зовсім розумію прикола. Привіз дівчину, вона вийшла і пішла взагалі кудись далі в іншому направленні. Цікаво, люди іноді замовляють таксі, але то не суть. Друзі, я, якщо чесно, то трошки вже втомився з непривички, бо це моя робота тільки на Ютубі. Як ви можете знати, хто мене взагалі дивиться, той знає, що я зараз знімаю відос для того, щоб просто показати вам роботу в таксі, яка вона зараз, ну і плюс нагадати собі, як це воно бути водієм. Бо я колись працював в таксі досить інтенсивно, декілька років тому. Чекаємо замовлення. До речі, заказик у нас на 224 гривні, і загалом у нас уже 1226 на Uber і уклон, скільки то там, я не пам'ятаю. Пойдет, пойдет і пойдет. Працюю я рівно 5 годин. Зараз половина п'ятої. Блядь. Палац України. Так, ну що, шановні телеглядачі, прийшло мені замовлення по комфорту. І, блін, воно прийшло на Подол. Опять я поїду на Подол. Але ладно, я реально тут уже задовбався торчати. Я тут проторчав тільки що десь знову хвилин 30, мабуть, точно. Ну, це діч, вообще повна діч. На годиннику 17:17, да, десь хвилин 40 насправді я проторчав. Блін, ну знаєте, спина все-таки побалює. Реально, це я вже, мабуть, старішаю. Приїхав у двір і щось нікого я не бачу. Ну, тут хоча б є де стати, є де розвернутись і чекаємо клієнта. Чекаємо 5 хвилин, якщо ніхто не виходить, лупасимо отмену, збиваємо компенсацію і радіємося, що ми на халяву отримали гривен, сколько там, 100, 130, наверное, да, за отмену в уклоні? Бо в уклоні, в комфорті, в Uber, бо в Іксі 100 гривень, наскільки я пам'ятаю зараз. Так, друзі, приїхав я на Подол, дзиньк, ось воно замовлення. Ой, фу, ти що, такий заказ дебільний. Во-первых, що, блін, опять толпа людей подсіла, во-вторых, якісь, типу, такі псевдоінтелігенція ця. Дамочка сидить, не виходить, жде, поки її дід. Дід еле ходить, блін, бідняга, а вона ще жде, поки в ній двері вийде, відкриє. Господи, прости. Ну, короче. Короче, друзі, звільнився я на Подолі, чекаю інший заказик. Які ж тут дороги на цьому Подолі? Це капець. На годиннику вже майже 6 година. Починає сонце потроху вже сідати. Це означає, що ми тут вже довго не затримаємося. І, до речі, стає насправді холодно. Друзі, я знову запустив цей турбобензиново-газово-дизельний мотор, і це означає, що в мене прийшло нове замовлення. Поставив буквально 2 хвилинки. Знову залетів мені комфорт. Спасибо, Uber, тобі за те, що ти мені підкидуєш комфортик. Прям дуже тобі дякую. Буду зараз їхати на заказик. На заказик, на заказик. Ну, я ж казав, що зараз вечір, наверное, двіж буде трохи бодриться. Так що да, зараз, я думаю, ще трохи поїздимо пару годин і будемо лягати спать. Блін, а хочете прикол? Приїхав я якраз рівно туди, де і висадив перших клієнтів, яких тільки що сюди привіз. Але судячи з цієї картиночки, що чувак ще десь всередині здання, то він ще, мабуть, даже і не планує виходити. Нічого страшного, просто ще капає. Тут у когось, мабуть, караоке на Майдані в квартирі.
Сейчас будет такая штука, следите за музыкой.
Друзі, привіз я пацанчика на Здолбунівську. Замовлення ось воно дзинь. Коротше, замовлення, ну, нормальне, адекватне, дуже швидко я його виконав, може хвилин за 15 я проїхав по набережній, все чисто, все спокійно. І реально стає холодно. Я вже позакривав вікна повністю, я вже скоро буду включати, мабуть, печку. Бо я думаю, ще пара годин і буде реально жопень. Ну так, ну що, любі телеглядачі? Капнуло мені інше замовлення. У мене сьогодні, блін, подачі такі конські. Знову 2 кілометри подача. Але там комфорт, тому я знаю, що там нормальний коефіцієнт за кілометраж. А значить, якби не впадло і податись. Буду їхати зараз на ЖД вокзал. Уже, як бачите, помітно стає темніше, хоча на камері цього не дуже видно. Але на вулиці вже реально так нормально темнішає. Зараз це замовлення зроблю і вже буде каса на Uber двушка. В принципі, план мінімум зроблений. Я не кажу, що це все, можливо, ще пару заказиків бахнем, щоб натягнути типа 2,5 хоча б. І, ну і звісно ж, раз ви додивились до цього моменту і ще не поставили вподобайку, то виправляйтесь, ставте. Ну і хто не підписаний, звісно ж, ще й підписуємося. Дякую. Так, друзі, приїхав я на ЖД, звільнився. Ось замовлення дзиньк. Блін, реально зробили якусь оце тут непонятну реконструкцію, що я взагалі в шокі, що це за діч. Хрен знає, як ставати, всі запригують на ходу, всі на ходу випригують. Це реально якась діч. Капець, гляньте, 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 як я зараз суючусь. Ну це просто діч. Фух, коротше, да, на вулиці вже досить темно. Це ви на камері зараз бачите, так що насправді все ярко, але насправді це не так. Виїхав на Жилянську, шукаю десь дирку, щоб запаркуватись. Ну що, друзі, вам сказати, я то не то, що втомився, моя спина <laughs> реально щось втомилась. Я не знаю, що це таке. Перший раз мене так, щоб в таксі мене загуділа спина. Мабуть, все-таки питання звички своє дає. Так, як бачимо, тут все пусто, по комфорту, по уклону, мабуть, те саме. Да. А, я тут ще навіть і офлайн. Не знаю, можливо, зараз включу комфорт по уклону в сторону дома, а Uber побачимо. Якщо щось гарне зайде, то ще кудись поїдемо. Якщо ні, то вполне таке може бути, що я вже й поїду тоді додому. Все, я на Русланівці, прям у себе біля дома. Цілий квест, як виїхати звідси і запаркуватись. Тому, друзі, все, зміна закінчена. Замовлення, до речі, ось воно дзиньк. І до завтра. Друзі, це вже новий день, і підрахувавши вчорашню касу, я бачу такі показники. По уклону я заробив ось стільки, по Uber ось стільки. Загалом ось стільки. Пробіг на це все склав 115 кілометрів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, це нормальний пробіг по співвідношенню каси та кілометражу чи ні. Катаючи чисто Uber Comfort і іноді Uber X. Напишіть, до речі, в коментарі, які каси зараз заробляєте ви, якщо ви працюєте теж в таксі. Мені дуже буде цікаво про це почитати. Ну а тепер саме головне, якщо ви додивились до цього моменту і ще навіть не підписались, це капець жесть. Тому давайте підпишемося, бо багато людей дивиться мене без підписки. Це дуже і дуже погано. Тому давайте виправляти цю ситуацію. Дякую ще раз всім за перегляд і до наступного відео.